Він мріяв займатися джазом, але підкорив рок-сцену. У віці вісімдесяти років помер барабанник Rolling Stones Чарлі Вотс. У складі групи він отримав десятки найпрестижніших музичних нагород, серед яких чотири статуетки Греммі і сім разів увійшов до складу зали слави Греммі. Яким було життя легендарного музиканта, дивіться у сюжеті.
Барабани були його стихією, стилем життя і основним заробітком на довгі роки. Ударник Rolling Stone Чарлі Вотс завдяки своєму таланту і харизмі на понад півстоліття став справжнім двигуном для гурту. Він мріяв грати джаз, але став зіркою року. Незадовго до смерті чоловік вперше відмовився від гастролей з гуртом через стан здоров'я. Утім, звістка про його смерть застала музичну спільноту зненацька. Чарлі Вотс народився в родині водія вантажівки, й музика довго була йому мало цікавою. Та в п'ятнадцять років хлопець захопився джазом, а пізніше й головним музичним інструментом свого життя – барабаном. Так що у дві тисячі шістнадцятому році посів дванадцяте місце у списку ста найкращих барабанщиків усіх часів. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік Вотс взяв участь у записі восьми альбомів групи, що піднялися на вершину хіт-параду, і в трьох світових турне, що стали найкасовішими подіями в музичному світі того часу. Без нього важко уявити Rolling Stone. Улюблений чоловік, батько та дідусь. Вотс тривалий час боровся із раком горла. Навіть підібрав собі заміну в групі в особі Стіва Джордана. Легендарний барабанщик помер в одній із лікарень Лондона в оточенні своєї родини. Після п'ятдесяти восьми років у складі Стоунс залишив після себе великий музичний багаж для наступних поколінь. Vadim Oksenchuk для Апостроф ТВ.